Так, дорвались руки, підключаємо цю всю історію. Слідуючий момент. Нема, маємо комутаційні ці всі шнурки, підключилися, щоб побачити на весу, що происходит. Є питання, нема в цій колодці, нема 15 плюса. 15 плюс у нас йде із блока оптичного сигналу. От його розйом, ми беремо сюди 15 плюс, тут ще треба шукати 15 плюса, де він тут потерявся. Далі колодочка. Тут ще треба розбирати салон далі, тому що колодочка йде на звук, на аудіо. От у нас пішло аудіо. Оце от сюди від магнітоли пішло аудіо туди взад. Тобто треба цю всю кухню все повністю розібрати. Ибо от коса на звук отут у нас. От підсилювач звуку, який вже по факту тут, скажімо так, декоративний елемент буде, тому що от на нього йде фішка. І зараз ми на звук підключилися, вже отут на звук остається. Це таке, якби два запасних розйому, вони остаються висіть просто у воздусі. Це типу на різні комплектації, з того, що я поняв. У нас повний звук, то от повний звук, фішка от на повний звук. Ось така шляпа. Така от конструкція, це все, щоб його запитати, запустити, то ми це все діло вже знайдемо завтра ще 15 плюс, де він тут є, де він живе, тому що на цій фішці його нема, хоча, от, судя по розпіновці, він там має бути. Но його тут нема. Найдемо.